Прокинувсь вранці, усміхнись і подивись в небесну вись. Там стільки сонечка й блакиті, а на землі своя краса. Блищить під сонечком роса. Ось квітка пелюстки відкрила, а от горобчик чистить крила, а в небі хмаронька пливе, усе в гармонії живе. Тож ти також зимою і літом живи в гармонії зі світом, а світ – це ти і я, і вся наша квітуча планета Земля. двадцятого березня – Всесвітній день Землі. Наша планета Земля – це місце, де є гори, ріки, ліси, поля, птахи, тварини, риби, моря і океани. Планета Земля – це наш дім, в якому є все для життя. Але, діти, останнім часом нашу планету забруднюють, знищують дерева, смітять у природі, і тому наша планета страждає від цього. Зараз пропоную вам пограти в гру «Добре, погано». Я буду говорити вам свої дії, а ви поміркуйте і дайте свою відповідь. Якщо я прийду в ліс і зірву пролісок – погано. Якщо я з'їм цукерку, а паперову обкладинку з нею викину просто на вулиці – погано. Якщо я шматочки хліба візьму і на пеньку тваринам його залишу – добре. Якщо розведу багаття в лісі – погано. Якщо дерево обв'яжу і його огорожею захищу – добре. Якщо рослини посаджу і водичкою полью – добре. Тож, діти, давайте берегти нашу планету. Запам'ятайте, що ви – це частинка планети, і кожен з нас відіграє важливу роль. Людина повинна бути доброю, тоді і планета наша буде щасливою. А зараз пропоную помалювати. Фарби кольорові до рук візьми і планету Земля створи. Кольори планети розглядай і яскравий малюнок спробуй створи.
Земля прекрасна, вона для тебе. Птахи і звірі, ліси і ріки. Добро нашій планеті несіть усі на світі. Любіть планету і бережіть.